Вот я читаю утренние сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось. Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать?
Так, вам не здалося. Соловйов дійсно у лютій істериці через українські безпілотники, які все активніше атакують Росію. До речі, він там трохи зайвого бовкнув, тож поки це не вирізали з його ефіру, я все вам зараз покажу. Вітаю, ви дивитеся проєкт «З дна постукали», а я Інна Набок. І сьогодні покажу вам те, що зараз намагаються приховати пропагандисти, але не вдається, бо мова йде про їхню паніку. Так от, алкодепутат Гурульов засмутився через те, що уряди Нідерландів та Данії за підтримки Сполучених Штатів Америки перебувають у процесі передачі Україні американських винищувачів F-16. Ба більше, заява лідерів трьох країн вже опублікована на сайті Білого дому. Тож пропагандисти почали думати, гадати, що ж тепер робити.
Исходя из тех моментов, которые на сегодня есть, давайте на вещи смотреть реально, от этого мы никуда не денемся. Что сегодня происходит? Если мы говорим локально про поставки каких-то F-16 на Украину, да, все это будет. Это все идет в конвейер эскалации, но самое главное, они сейчас по элементам отрабатывают систему именно воздушного доминирования, то, чем они обычно занимались. То есть они сейчас пытаются уничтожить наши средства ПВО, они сегодня пытаются подавить наши радиолокационные станции, они сегодня пытаются подавить нашу систему управления для того, чтобы возможно было применить эти самолеты. Что же делать нам, да, в этой ситуации? Мы когда, кстати, по томагавкам считали, еще в армии, у нас всего сегодня большой кусочек в Красноярском крае, который томагавки не достигает. Все остальное со всех периметров, оно, к сожалению, простреливается. И на сегодняшний день, говоря о том, что наша промышленность развивается, вопросов нет, Украина важна. Но сегодня это одномоментный вопрос, правда, да? Но так или иначе, как-то
Хорошо, что вы не сказали.
Тим часом скандальний екс-президент Федерації, той, що зараз заступник секретаря Радбезу Медведєв, взагалі істерично прокоментував заяви НАТО щодо України, озвучені на саміті у Вашингтоні. І ось як це було. Спочатку він процитував уривок із декларації. Ми продовжимо підтримувати Україну на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. А потім Медведєв додав: так, наші вороги заявили у Вашингтонській декларації Альянсу. Висновок очевидний. Ми повинні зробити все, щоб незворотній шлях України до НАТО завершився або зникненням України, або зникненням НАТО, а краще й того, і іншого. І поки Медведєв мріяв про зникнення України і НАТО, ще один брехливий і цинічний путініст Соловйов не зміг стримати свою лють та злість, коментуючи атаки безпілотників по території Російської Федерації.
Але знаєте, що найцікавіше? Розізлився то він не на нас, а на керівництво Ерефії, яке тільки звітує, що все, що летить на Росію, збивається. А на ділі то все виглядає ось так.
Вот я читаю утренние сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось. Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать? Все, от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов. Энерго, нефти и прочих. Это что? Сложно понять? Не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно?
Та невже? А що ж сталося, що раптом сам путініст Соловйов, який звик вилизувати Путіна та відпрацьовувати методички Кремля, змінив риторику? Невже тема безпілотників таки дійсно зараз номер один на болотах?
Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелая. Что, сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Легче потом каждый раз говорить, вот, все нормально, все хорошо, тут, там, сям. Город Батайск, Ростовская область. Люди в жару сутками без света. А почему? Я просто это не понимаю.
Та що ж тут не розуміти? Ми ж казали, настане день, прийде час, і всі ті, хто голосували за Путіна і підтримують розпочату ним криваву війну, будуть за це відповідати. Тож все просто, карма в дії, пропагандисти в шоці.
Или что, если просто вот сесть и вот так пальчики сложить? О, может еще молебен провести. Нет? Не поможет? А потому что не искушай Господа Бога твоего. Почему Таганрог? Двое суток полгорода без света, вот люди пишут. Понимаем. И ладно, когда речь идет о Белгородской губернии, где еще сильно страдает там от ствольной и прочей артиллерии. И там, кстати, ПВО работает и все прочее.
Ага, ми вже теж бачили, як працює ваша ПВО. Вірніше, там, де попрацювала російська ПВО, не працює більше ніхто. Бо там просто залишилися покинуті села. І це на території Великої і Сильної.
Смотрите, вот одни собаки бегают. Пустыня, пустыня. Пустыня, выжженное село. Хатынь отдыхает. Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день. Жгут по 6 домов. С нашей стороны реакции никакой. Вот так вот мы довоевались.
Довоевались мы, людей выжили с села, остались единицы. Вот, печка одна осталась. Вот, смотрите, смотрите как в Хатыни. Вот, люди жили. Одни собаки.
Тож тепер я не дивуюся, чому пропагандисти різко змінюють риторику. Бо ж чим далі, тим важче приховувати правду.
Вот прилетело, куда мне обращаться? Машину побило, двери, стекла, колесо, лобовое стекло лупило. Что делать при этом случае?
Що робити? А ви помітили, що це каже чоловік у футболці з написом «Всіх порвем красиво». Цікаво, скажіть, бо ті, хто зібралися порвати всіх, навіть себе захистити не можуть і скиглять до смерті, налякані атакою безпілотників. І це все, що, власне, треба знати про сильних і безстрашних росіян. Тим часом, щоб хоч якось пояснювати їм, до речі, чому у них не все йде за планом і чому є багато втрат серед окупантів, пропагандисти почали плести ще й таку ахінею.
Не просто украинские военные, а так называемые иностранные добровольцы, которые воевали в рядах ВСУ, убивали русских пленных. То есть представить себе подобную ситуацию год, тем более 2 года назад, вообще невозможно было.
Да, да.
А вот здрасте, как густо пошло.
Да, пошло все это действительно рядками стало ложиться, это действительно.
Але не пропагандистами єдиними, бо ось, приміром, реакція на обстріли України простих росіян, які показали, як 8 липня їхні ракети, що вбили майже 40 людей, летіли у бік України над Каспійським морем.
Ракета на нас летит. Ракета, ё-моё, вон она одна. Где, где? Вот, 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 вот. Ё-моё, вот вторая. Что за фигня?
Як чуєте, російським рибалкам у Каспійському морі таке видовище, судячи з їхніх коментарів та сміху за кадром, сподобалося. І це я до того, що не лише Путін винен у цій війні, але, на жаль, до тих, які його досі підтримують, так і не дійшло, що вони самі собі вибирають не життя, а нікчемне існування. Бо поки Путін витрачає мільярди на те, щоб позбавити нормального життя українців, громадяни його ж країни живуть у лайні та буквально тонуть у смітті в 30-градусну спеку.
Первоуральск, 10 июля, улица Прокатчиков. Здесь относительно чисто, если можно так сказать. Но весь остальной мусор как будто бы игнорируется и не вывозится. На улице 30-градусная жара. Стоит уже вторую неделю. Можете представить, какой здесь стоит смрад.
10 июля, город Первоуральск, Свердловской области, свалка во дворе по улице Ильича, 39. Практически в каждом дворе города сейчас такая ситуация. Мусор не вывозится примерно 1,5 недели. Город превратился в одну большую свалку.
А тепер найцікавіше, бо ось цей сміттєвий колапс на болотах відбувається саме в той час, як у Єкатеринбурзі проходить масштабна промислова виставка «Іннопром», на якій розповідають про багатомільйонні контракти та те, як добре живеться простим росіянам в регіонах. І сам Мішустін високо оцінив досягнення Росії в сфері житлово-комунального господарства на цій виставці. Ну а тепер ці досягнення побачили і ми на практиці, прямісінько на вулицях російських міст. Бо, як кажуть, краще один раз побачити, ніж слухати побрехеньки московитів. До речі, свердловські ЗМІ пишуть, що проблема зі сміттям спостерігається і в інших містах на Росії. Тож, мабуть, у кожному з них треба було б організувати ось таку якусь велику виставку. Може, й туди б Мішустін приїхав, а тоді й сміття би вивезли. А от на Путіна тим часом чекають його найпалкіші шанувальниці. Дійсно, заїхав би вже бункерний до ровесниць, а то тільки з Лукашенко, Кім Чен Іном та Моді обіймається.
Я смотрела по телевизору встречу Моди с Путиным, и я так позавидовала Моди, что я не представляю, а так хочется обнять Путина и посидеть с ним, поговорить минут 15.
Я тоже хотела бы встретиться с Путиным.
Сядем с ним на террасе, накрыт стол, общение. Так приятно вообще.
А я бы при встрече с ним одела бы новое свое платье.
Тому, дивлячись на весь цей абсурд та цирк на болотах, нагадую, не один Путін хоче знищити Україну. Як бачите, його підтримують і люблять на болотах. Отже, нам своє робити. А це означає постійно підтримувати Збройні Сили України. Тож не забувайте, маленьких донатів не буває, а потреб у наших сил оборони багато. Давайте їм допомагати. І найголовніше, давайте дбати про інформаційну гігієну. Бо російські пропагандисти ретельно слідкують за усім тим, про що пишуть і говорять українці у соціальних мережах. Ось, приміром, найсвіжіше. Після того, як почали з'являтися відео від різних українських блогерів, які записані нібито за однією методичкою про мир, перемовини та припинення війни після масштабної атаки 8 липня, пропагандисти блискавично це підхопили, щоб маніпулювати правдою. Мовляв, українці втомилися від війни і хочуть її припинити. Як докази вони і публікують на своїх сторінках відео українських блогерів. І навіть дякують їм. Тож задумайтеся, кому першочергово сьогодні вигідна уся ця риторика про перемовини.
І не забувайте, росіяни просто так не зупиняться і не залишать нас у спокою. Тому вкотре повертаємося до головного – підтримуйте Збройні Сили України. І дякую, що дивитеся і коментуєте та допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.